Світлові явища. Конкурс кмітливих. Сам верхи, а ноги за вухами. Що це таке? Окуляри. Який об'єкт лінза ніколи не збільшує? Кут. Чому діамант блищить сильніше, ніж його імітація зі скла? У алмаза великий показник заломлення, тому створює рідкісні за красою переливи світла. Чому вікна будинків здаються темними? Світло з надвору більше заломлюється, ніж відбивається. А як можливо добути вогонь за допомогою льоду? Зробити з нього лінзу. Чому вологий пісок здається темнішим, ніж сухий? Вологий пісок більше поглинає світло і менше відбиває. Чому сажа така чорна? Вона поглинає всі кольори білого світла, не відбиваючи ніяких. Розкладання світла на сім складових. Що це таке? Це буде наше перше питання, тому що ми зараз переходимо до розгадування кросвордів. Один перед нашими очами. І так, перше питання. Розкладання світла на сім складових. Друге питання. Випромінювання, яке здатне сприймати око. Третє питання. Прозоре тіло обмежене двома сферичними поверхнями. Четверте питання. Це розділ фізики, який вивчає світло. П'яте питання. Якого першого слова не вистачає для світла? Шосте питання. Пристрій для корекції зору. Сьоме питання. Що буває трьох типів: збіжний, розбіжний, паралельний? Восьме питання. Розділ оптики, який вивчає способи вимірювання світлової енергії. І дев'яте питання. Точка, в якій збираються всі промені, що пройшли через збиральну лінзу.
А зараз можна перевірити свої відповіді. На перше питання відповідь буде спектр, на друге – це світло, третє – лінза, четверте – оптика, п'яте – це сила світла, шосте – окуляри, сьоме – пучок, восьме – фотометрія. А зараз вгадайте, яке у нас буде наступне завдання. Молодці! Ми будемо розва-, з вами розгадувати ребус. І перше слово закодовано. Це краб. Молодці. Перше слово – це екран. А зараз треба згадати, що ця квітка називається астра. І перше слово буде астроном. Друге слово буде телескоп. Молодці. Луна. Молодці. Квадрат. І останнє завдання – це вакуум. Конкурс ерудитів. Хоч не еліт, а розтане, не ліхтар, а світло дає. Свічка. Що в скриню не сховаєш? Світло. Ти за нею, вона від тебе, ти від неї, вона за тобою. Тінь. На хвилинку в небо вріс кольоровий дивоміст. Веселка. Хто завжди каже правду? Дзеркало. Видно край, але скільки не йдеш, до нього не дійдеш. Горизонт. Чому на мильній бульбашці виникає гра кольорів? В мильній плівці відбувається інтерференція світла. Розшифруй. На Д починається, на О закінчується. Дзеркало. На З починається, на Я закінчується. Затемнення. На Т починається, на м'який знак закінчується. Тінь. На Д починається, на Я закінчується.
Дисперсія. На Л починається, на А закінчується. Лінза. На Ф починається, на С закінчується слово. Фокус. На О починається, на м'який знак закінчується. Освітленість. На Т починається і на П закінчується телескоп. Записати фізичний термін чи прізвище вченого з перших літер. Слово лимон, інтернет, ноги, зуб і ананас. Лінза, фотоапарат, окуляри, слива, кішка, фокус, огірок, тігр, папуга, арбуз і абрикос, оптика, носорог, сніг, юрта, олень, ножиці, Ньютон. Чому пальці, занурені в прозору воду, здаються короткими? Відбувається заломлення світла. Світло переважно поглинається в воді, і тільки незначна частина відбитого світла потрапляє в наші очі. Від снігу очі мружимо, весь світ усій землі, в повітрі біле кружево від неба до землі. Яке явище описує вірші поет Білоус? Відбивання світла. Чому ми бачимо все синім крізь скло? При освітленні білим світлом синє скло пропускає лише синій колір, поглинаючи всі інші. А чому ложка, опущена в склянку з водою, на межі поділу води і повітря здається зламаною? Промені світла, що йдуть від ложки в воді і у повітрі, мають різний напрям. Який зір у тварин? Навіть ті, кого вважають найближчими генетичними родичами людини мавпи, бачать втричі краще за нас. Орел і сокіл, наприклад, здатні розглядіти предмет величиною з мобільний телефон на відстані півтора кілометра. Причому навіть рухаючись на великій швидкості, птахи, птахи чітко бачать об'єкт. Гриф може поміч... помічати дрібних гризунів з відстані до п'яти кілометрів. А морський гребенець має близько сотні очей. Розташовуються вони по краю раковини. З їх допомогою окатий молюск відстежує хижаків, а морські зірки замість очей світлочутливі клітини, вони розташовані на кінцівках, на променях.
Гігантський кальмар має очі діаметром до двадцяти п'яти сантиметрів. В кожному з них є до одного мільярда фоторецепторів. У акули діаметр органу зору до дванадцяти з половиною сантиметрів. Це око акули. Глибоководні риби, як відомо, можуть бачити в непроглядній темряві. Все тому, що у них щільність розміщення паличок в сітківці досягає двадцять п'ять мільйонів на один квадратний міліметр, а це в сто разів більше, ніж у людини. Деякі види скорпіонів мають до дванадцяти очей, а багато павуків по вісім. Знамениту новозеландську ящірку туатара, яка жила разом з динозаврами, ще називають трьохочною. Третє око знаходиться в лобі рептилії. Хамелеони вміють дивитися відразу в двох напрямках. Це дивовижна здатність пояснюється тим, що їхні очі рухаються незалежно один від одного. Рекордсменом у панорамному зорі є птиця Вальдшпен, у якого зір практично сферичний. У голуба кут огляду становить триста сорок градусів. Зір конів теж наближається до сферичного. У собак оглядовість у середньому двісті сорок — двісті п'ятдесят градусів, тобто на шістдесят-сімдесят градусів перевищує аналогічні можливості людей. Корида збуджує в биках агресію. Тореадор дражнить рогатого гіганта традиційно червоним полотном капоті. Насправді реакція тварини не залежить від кольору капоті. Бик все бачить чорно-білим. Червоний колір був обраний спеціально для публіки, щоб люди з трибун краще бачили капоті. Чому діамант, діамант блищить сильніше, ніж його імітація зі скла за тієї самої форми? Алмаз має великий показник заломлення два сорок два, тому створює рідкісні за красою переливи світла. Чому веселка має форму дуги? Веселка – результат повного відбивання і дисперсії світла в дощових краплях. При цьому максимальне розсіювання кольорових променів відбувається в напрямі, що утворює кут приблизно сорок два градуса з напрямом сонячних променів, а геометричне місце таких точок є дуга кола. Чому у світлі фар автомобіля калюжа на асфальті вночі здається водію темною? Поверхня калюжі відбиває світло дзеркально, асфальт відбиває світло дифузно, і частина світла потрапляє в очі водію. А чому земне небо блакитне, а місячне чорне?
Атмосфера Землі розсіює світлові хвилі блакитної частини спектра, а в місяця немає атмосфери. Історія винаходу окулярів. До появи окулярів в якості приладів, що поліпшують зір, використовувалися окремі поліровані кристали або шматки скла для одного ока. Було відмічено також, що скляні кулі збільшують предмети. Найстаріші окуляри були знайдені в гробниці староєгипетського фараона Тутанхамона. Це були два найточніших спила смарагду, з'єднаних бронзовими пластинками у вигляді оправи. У стародавній Греції на острові Крит були знайдені оптичні лінзи з шліфованого гірського кришталю, які також можна було використовувати для виправлення вад зору. Пояснити це явище. Промені світла, відбиті від пальця, заломлюються двічі при переході з повітря в скло, а потім при переході зі скла в повітря. Вихідні з скла промені виявляються зміщеними щодо падаючих на скло, і ми бачимо частину предмета, зміщеного щодо всього предмета. Це відбувається, якщо промені світла падають під деяким кутом до поверхні скла. При нормальному падінні променів заломлення немає і немає ефекту зміщення. Олівець і куля у воді. Цікава картина. А чим можна пояснити міраж? А квадратне сонце? Дуже багато питань цікавих пов'язано з вивченням теми оптика.